Суми Медіа. Головні новини двадцять першого жовтня. У ніч на двадцять перше жовтня ворог завдав ракетних та дронових ударів по об'єктах енергетики Сумщини. Частина громад залишалася без світла і води. Сили спеціальних операцій провели результативну нічну операцію. На північно-слобожанському напрямку спецпризначенці знищили тринадцять російських військових та без втрат повернулися на базу. Сумщина готується до опалювального сезону. Очільник ОВА Олег Григоров повідомив, що триває відновлення пошкодженої енергетичної інфраструктури. Після нещодавніх обстрілів у Шостці відновлено газопостачання, електрика подається за графіком. Суми та британський Болтон офіційно стали містами-друзями. Підписано «Листи дружби» – документ про партнерство у сферах освіти, культури та гуманітарних проєктів. За минулий тиждень у Сумах народилося дев'ятнадцять немовлят, дев'ять хлопчиків і десять дівчаток. Найменшою новонародженою стала дівчинка вагою три тисячі п'ятдесят грамів, а найбільшим – хлопчик, який народився з вагою чотири тисячі сто сорок грамів.
Більше новин читайте на суми крапка медіа.